Оптика, бачення. Ні?
Якщо твоє мислення не делеговано комусь, ти знайдеш себе або в висоті, або в глибині, або в широті. Але здебільшого люди делегують, от те, що ми казали, люди делегують право мислення, своє право мислення комусь.
Ну, тоді немає потреби взагалі затівати весь этот
Да, да.
цирк.
І вони тоді спокійно дивляться, а що скаже той, кому делеговано це все діло. А той, кому це делеговано, дуже часто цим спекулює. Ну, уряди, за великим рахунком, я не кажу про специфічну нашу, да, ну, практично всі уряди спекулюють на цьому праві. Вони отримують величезний актив, але використовують їх як елементарний ресурс, розпродаючи його в роздріб. Практично поодинокі країни тільки примудряються зберегти баланс між делегуванням і правом на власне мислення. Мій улюблений приклад – це Швеція.
Зараз от подумала, слухайте, що відмова від делегування – це, по суті, признання себе не ресурсом, а активом.
Да. Да.
Себе признання.
Да.
А якщо я актив, то я маю, як ви кажете, вмістилище майбутніх благ, да?
Да. І доходів.
Доходів. Да? Тобто це щось, що є зараз і що має розкриватися.
Да.
І цей контекст, і майбутнє.
Ні, не обов'язково розкриватися. Ми можемо, наприклад, актив ми можемо зберегти і законсервувати на майбутнє.
Активуватись, як це може.
Багато країн Африки і Латинської Америки заборонили видобутки корисних копалин, розвіданих вже корисних копалин, з думкою про майбутні генерації.
Це все одно співставлення чогось з чимось.
Так.
Це різних об'ємів.
Да. І різного рівня задачки. Ти перестаєш думати тільки про себе і тільки зараз.
Так, але відповідальність. Відповідальність залишається в центрі.
Так. Залишається відповідальність перед собою, перед прийдешнім і минулим.